Зараз, давайте вас всі, давайте ви спочатку.
Що вам треба?
Ну, ви хто взагалі? Хто ви взагалі?
Ми ж вроді вам представилися.
Ми вам
Я не почув.
Ви блогер чи хто? Ми вам представилися.
І блогер, і стрімер.
Ми ж вам представилися, чи починаєте спочатку знімати, а не коли ви задумали це все.
Я коли хочу, тоді знімаю.
Скажіть своє прізвище, працівникові поліції, своє прізвище побачить.
Давайте представляйтеся. Я не почув, хто ви зараз. Давайте спочатку.
Без питань, представлялися вам.
Ви ж документи ж не показали мені.
Так само ж ведеться фото-відеофіксація.
Майор Миколайчук, третій відділ Могилів-Подільського ТЦК.
Майор Миколайчук, добре.
Перевірка військово-облікових даних.
Який? Могилівський? А стоп, а що Могилів-Подільський тут робить?
Могилів-Подільський, так. Відпрацювання міста Вінниці. Ось моє посвідчення, будь ласка.
Так, все, давайте перечитаємо. Давайте.
Да, читай, читай.
Так, це у нас третій відділ Могилів-Подільського ТЦК та СП. Я зараз. Я не побачив прізвище. Я Миколайчук далі.
Миколайчук. Да, Олександр Андрійович.
Хорошо, а що Могилів-Подільський тут робить?
Відпрацювання міста Вінниці. Що
А ви чому не в своєму районі працюєте? Згідно постанови 560.
Я вам повідомив, 560 постанови відпрацювання міста Вінниці зібрані всі райони для відпрацювання міста Вінниці.
Постанова 560, пункт 31, будь ласка. Ви знаєте це чи ні? Ви зараз в Вінниці, а в Могилів-Подільському, виходить.
Да.
Згідно 560, пункт 31.
Проводиться ось моє посвідчення, яке я маю право. Ось моє посвідчення, яке маю право перевіряти ваші документи на території військової цієї Вінниці.
Це що за посвідчення? Так, давайте.
Пожалуйста.
Так, служба це КМУ 748, ви знаєте, да? А ваша, давайте, дайте, з ваших рук, покажіть.
Я вам показав.
А що, та покажіть, я навіть не ознайомився, повне ознайомлення.
Та почекайте, давайте вас з вами теж ознакомитися.
Ви свої документи показуєте.
Зараз чоловік хоче подивитися документи.
Доповнені. Я вам показав.
Де ваше основне посвідчення? КМУ 1137, будь ласка, покажіть.
Військовий. Вам показав.
Та це не воєнні, КМУ 1137, ви знаєте, що це таке взагалі?
Я вам показав службове посвідчення, яке я маю право перевіряти на території області.
Ви можете їм пояснити? КМУ 1137, ви знаєте, що це таке чи ні?
За що ви зараз кажете?
Ну, хочете, ведіть в інтернеті. КМУ 1137 ведіть.
Для чого воно мені?
Інших посвідчень, які в
Ну,
Ви хочете
інтернеті
ви
ознайомитись із
користуються, у нас немає.
повноважені, давайте вас, ви повноважені особи, я вас хочу спитати, ви повноважена особа?
документами громадян?
Повноважена особа, що має мати КМУ 1137, це основне посвідчення.
Це ж посвідчення.
Вам показали основне.
Та не воєнник, я вам не командир роти, не комбат і так далі. Я вас питаю основне посвідчення. Ви зараз говорите з цивільною особою.
Так от, яке є посвідчення є, таке вам посвідчення. От, будь ласка, ви є.
Це військовий квиток.
Ось посвідчення офіцера третього
Так.
Це.
відділу.
Яке підтверджує нашу особистість?
Офіцера третього відділу, що я в ТЦК,
Ні, вас має.
Вам ще яке?
Ні, дивіться.
що я в ТЦК.
У вас має бути посвідчення КМУ 1137.
Яке? Яке посвідчення?
Це таке, як, наприклад, як паспорт. От там написано посвідчення.
А що це?
А де це воно видається?
А ось службове посвідчення, яке я маю переводити, вручати та передати документи на територію Вінницької області. Підписано Вінницькою військовою адміністрацією.
Вінницький військовий. Ви працюєте, ви дивіться, ви
Да, головою Вінницької обласної адміністрації.
Головою Вінницької.
Могилів-Подільський, і ви маєте працювати тільки в своєму районі.
Так. Так. Ні, ні.
На території Вінницької області,
На території
Ви не можете.
написано на території Вінницької області.
Вінницької області.
Ви ж